27 березня, в ефірі програма «Цей день». У студії Анна Косарес. Вітаю вас. На початку випуску говоримо про таке. Провели у вічність.
Ну, на таких хлопцях і держиться наша
Країна.
Україна і Збройні сили наші.
У Кривому Розі віддали останню шану землякам, захисникам України Сергію Павлову та Ігорю Прокопенку. Зброя для перемоги.
Те, що конче необхідно, а і необхідно сьогодні і зараз, ми отримуємо від нашого міста Кривий Ріг. Тому з великою вдячністю.
Ще одна партія допомоги для захисників вирушила сьогодні з Кривого Рогу на передову. Протидія травматичним викликам війни.
Основною технікою це є техніка роз'єднання емоцій від думок.
Власні унікальні практики презентував криворіжцям бойовий психолог Алекс Гальчинський. Сьогодні у Кривому Розі провели в останню путь військовослужбовця Сергія Павлова. Фахівець з обслуговування безпілотних комплексів спецпризначення загинув на Покровському напрямку під час виконання бойового завдання. За місяць молодому оборонцю мало б виповнитись 25 років.
Україна втратила ще одного мужнього воїна. Таким був Сергій Павлов. Чоловік народився у родині військового, був душею компанії, цікавився авто. Від початку Великої війни став у стрій захисників.
Он пошел сам служить, звонит: «Алло, Сань, я возле военкомата, буду подписывать, защищать страну».
Він пішов служити самостійно, телефонує мені. «Алло, Саня, я біля військкомату, буду підписувати, захищати країну. Багато де служив».
Свій бойовий шлях Сергій розпочав на початку березня 22-го. Боронив Україну в складі 129-ї бригади, яка на той час формувалась з нуля.
Приходили туди, як кажуть, прості роботяги ставали бійцями. Не все було гаразд, все ламалося, все строїлося, не всі мої спеціалісти були. Все було. Ну, як говориться, герої, вони є герої, там люди міняються. Був такий шебушний парень, такий веселенький був, ну, не скучав, як так кажуть. Ну, молодість. Ну, на таких хлопцях і держиться наша
Країна.
Україна і Збройні сили наші.
Наприкінці 22-го Сергій Павлов перевівся до батальйону «Азов», а вже у квітні 24-го потрапив до іншого підрозділу. Спочатку навчався, згодом і проявив себе як справжній фахівець з управління та обслуговування безпілотних комплексів. Бив ворога на Покровському напрямку.
Досить таки непогано в нього виходило, особливо як ми були на Запорізькому напрямку у Роботіно, то в нього там почало виходити, йому сподобалось, і він почав дуже добре працювати. І так вдосконалював свої знання, і йому Повинні були вже на днях подати його на орден Золотий Хрест. Чесний, справедливий, і в нього були лідерські навики, то він планував стати в майбутньому командиром. Дуже такий товариський була людина.
19 березня при виконанні бойового завдання Сергій Павлов прийняв свій останній бій. Це сталося поблизу Єлизаветівки у Донецькій області.
Был на работе, позвонила его мать, мама позвонила его.
Був якраз на роботі. Тут телефонує його мама і каже: «Саша, треба буде з'їздити до Дніпра на впізнання».
Говорит: «Саш, так это надо будет в Днепр съездить на опознание».
Я питаю: «Хто?» Вона відповідає: «Сергій». Було сподівання, що це якась помилка і може це не він.
Я спрашиваю: «Кто?» Говорит: «Сережа».
Але підтвердилось, що це він.
Ну, была надежда, что какая-то ошибка, может, на опознании не он.
Боляче від цього всім і нашій компанії.
За місяць молодому оборонцю мало б виповнитись 25 років. Без рідної людини залишились батьки, молодша сестра та двоє племінниць. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.
Сьогодні ж Кривий Ріг попрощався з мужнім земляком Ігорем Прокопенком. Боєць полку поліції особливого призначення «Хижак» загинув у бою 10 березня. Рідні та побратими провели захисника в останню путь на центральному кладовищі у секторі почесних поховань.
Був на варті безпеки міста, став і на захист усієї країни. Колеги, друзі, знайомі Ігоря Прокопенка згадують лише теплими словами мужнього воїна, який свою дисциплінованість і рішучість на посаді інспектора полку патрульної поліції Кривого Рогу гідно проніс і у війську.
Був напарником та працювали в місті, служили народу України Прокопенко Ігорем в місті. Знаю, як доброзичливого, як вірного напарника, як чудову людину, як ту людину, на яку можна було покластися в важкій ситуації по службі. Сьогодні прийшли з ним віддати йому шану, проститися, відправити в останній шлях. Дуже сумно, що так склалося. Це молода, життєрадісна особа, яка дуже мені була <clears throat> приємно з ним спілкуватися. Дуже приємно було знати, що такі люди є в нашій поліції. Він завжди переживав за нашу страну, за нашу країну. Був доброзичливим, був дуже відданим цій державі. Тільки найкраще про нього можу сказати слова. Шана йому.
Змінивши поліцейську форму на військову, Ігор Прокопенко боронив батьківщину на різних напрямках фронту. Своє останнє завдання виконав у Донецькій області. Там 10 березня його серце припинило битися. Тепер Ігорю навіки 26 років. Попрощатись із земляком до Спасо-Преображенського собору прийшло багато людей. У вічність героя провели живим коридором, стоячи на колінах. Свій останній спочинок Ігор Прокопенко знайшов у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.
Дрони, генератори, транспорт, техніка для фронту. Кривий Ріг системно підтримує військових та забезпечує армію новими ресурсами. Місто передало військовим ще одну партію техніки та обладнання на суму 50 мільйонів гривень. Допомогу отримали майже 30 військових частин.
Нова техніка та обладнання на 50 мільйонів гривень, квадрокоптери «Мавік» різних модифікацій, літальні комплекси «Інтерцептор», тепловізійні приціли, дизель-генератори та автотранспорт. Сьогодні військові отримали від Кривого Рогу чергову партію необхідного спорядження для виконання бойових завдань. Цього разу техніку отримали одразу кілька потужних бригад, серед яких 3-я штурмова, 131-й розвідувальний батальйон, а також підрозділи протиповітряних сил.
Вже четвертий рік війни. Всім важко, державі важко. Найважче, безумовно, військовим нашим. Але ми не знаємо, коли буде перемога і скільки ще, який шлях до неї треба пройти. Але ми впевнені, що вона обов'язково буде. Тому що у нас є такі збройні сили, у нас є такі захисники. Кривий Ріг завжди поруч. Кривий Ріг – це велика криворізька родина, це там майже 700 тисяч мешканців, дуже потужні бригади, не буду всіх перечисляти, і 3-я штурмова, і Хартія, і 131-й розвідбат дуже багато робить. Тут наші охоронці неба. Я дуже вдячний хлопцям, які стоять і у Кривому Розі, і в Зеленодольську, ви самі знаєте, які назви у вас підрозділів. І дякую за щоденну роботу, тому що ви ж бачите, що ворог раз на тиждень стабільно там намагається нас бомбити чи ракетами, чи шахидами, чи чимось іншим. Дякую всім. Кожен герой, кожен герой. Бажаю, щоб всі повернулися, головне, додому, живими і здоровими. Бережіть, хлопці, себе. Одне питання. Ми завжди будемо поруч.
Місто продовжує системно підтримувати оборону, співпрацюючи з обласною військовою адміністрацією.
Хочеться подякувати місту Кривий Ріг, особисто Олександру Юрійовичу, від голови військової адміністрації Лисака Сергія Петровича за цей неоціненний внесок, який вони роблять кожного дня. Те, що ми бачимо сьогодні, я впевнений, і ви всі впевнені, і знаєте, що це лише капля в морі із того, що робиться. Дякуємо вам.
Сучасна війна вимагає постійного оновлення техніки та засобів ведення бою. Бійці, які повернулися з найгарячіших ділянок фронту, кажуть, Кривий Ріг – це надійний тил, який завжди підтримує своїх.
Сьогодні ми маємо велику честь бути в рідному місті.
Після виконання чергового бойового завдання на найскладніших участках фронту у нас є невеликий час на відновлення. І я хотів би сказати, що ця допомога від міста Кривого Рога, від Ради оборони, від Олександра Юрійовича, вона, знаєте, має системний характер. Ця робота ведеться системно. Кожного місяця ми отримуємо ту допомогу, яка нам дуже необхідна і яку ми не маємо в змозі отримати від Міністерства оборони, від держави. І треба згадувати ті часи, коли в 22-му році було, коли ми формувались, виконували вже бойові завдання, але у нас не було нічого не їсти, ні одягу, навіть заправити машину не було чим. І це все було за рахунок нашого міста Кривий Ріг. Сьогодні все вже трошки по-іншому. Сьогодні ми забезпечуємося централізовано всіми необхідними речами, але такі речі, як автотранспорт, як БПЛА, як засоби зв'язку, засоби радіоелектронної боротьби, електроніка, техніка і багато-багато чого іншого. Те, що конче необхідно, а і необхідно сьогодні і зараз, ми отримуємо від нашого міста Кривий Ріг. Тому з великою вдячністю.
Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.
Як протидіяти травматичним викликам війни? Цьому військових колег, зацікавлених криворіжців у темі ментального здоров'я, навчав бойовий психолог, психотерапевт, майор армії оборони Ізраїлю у відставці Алекс Гальчинський. Суперревізор з багаторічним досвідом привіз до Кривого Рогу власні унікальні інноваційні методики. Побувала на тренінгу і наша знімальна група.
Військовий психолог Алекс Гальчинський сьогодні там, де найбільше потребують його знань і досвіду. Багато працює в Україні і Ізраїлі. У Кривому Розі, каже, вже викладав техніки зі стабілізації і протидії суїцидальним тенденціям. Цього разу акцент на когнітивно-поведінкову терапію.
Ця методика є третьою хвилею когнітивно-поведінкової психотерапії, і, звісно, вона є доказовою, науково-доказовою, і фактично сьогодні вона найефективніша, котра застосовується в роботі з травматичними різними викликами, з втратою, з горюванням, з травмами війни і все, що пов'язано з гострою реакцією організму на різні подразники.
У межах тренінгу супервізора навчання практичним методикам доброї руки або роз'єднання від емоційних думок і знань.
Техніка називається ACE, техніка називається «Добра рука», техніка називається Роз'єднання від емоційних станів. Є декілька технік, але фактично сьогоднішньою такою основною технікою це є техніка роз'єднання емоцій від думок для того, щоб людина могла трохи звільнитися на те, що відбувається тут і зараз. Наслідками війни є багато симптомів, а один з них це є порушення сну. Я як військовий чудово все це знаю на своїй шкірі, і відповідно ця техніка мені дуже-дуже актуальна до сих пір.
Методики Гальчинського надзвичайно ефективні, якісні і практичні, відгукуються слухачі його тренінгів. Практичні техніки можна застосовувати фактично з перших годин. Наприклад, Таїсія Родченка – реабілітолог. З досвіду роботи ізраїльського фахівця її особливо цікавить кризова психологія.
Заінтригували, тому що я дуже часто спілкуюся з хлопцями, які прийшли, да, на ротацію, з воєнними, і дуже багато зараз людей з панічними атаками. Тому тема була цікава для мене. І якщо якісь техніки тут будуть цікаві, щоб їх реалізувати і допомогти людям.
Загалом тренінги Гальчинського актуальні і нескладні, кажуть фахівці, знайомі з його практиками. Водночас вони дуже дієві саме для військових, бо не потребують глибинного опрацювання травматичного досвіду. Ігор Кононенко, Олексій Васильченко. Цей день.
Цей день триває. Далі будуть ще такі теми. Педагогічний досвід і нові методики.
Заняття для 34 педагогів, які працюють в інклюзивних і спеціальних класах міста.
Підходами до навчання і адаптація дітей з особливими освітніми потребами поділились педагоги спеціалізованої школи «Натхнення». Допомагають плакати, сміятися, відпускати біль.
Живемо в сторіччя технологій, але людину ніхто не замінить, і тому віват актер, віват театр.
У колективів криворізьких театрів сьогодні професійне свято. Нервував та погрожував стрибнути з мосту. Днями, патрулюючи місто, криворізькі правоохоронці врятували чоловіка, який намагався вкоротити собі віку.
В день 25 березня під час несення служби поліцейський офіцер громади Криворізького районного управління поліції Олександр Момотюк помітив на мосту чоловіка. При спробах з ним поговорити останній погрожував, що зараз стрибне. Поліцейський оцінив ситуацію та прийняв рішення діяти миттєво. Він схопив його за руку та відвів на безпечну відстань. В цей час приїхали патрульні поліцейські, які передали чоловіка медикам. Завдяки своєчасному реагуванню працівнику поліції трагедію вдалося попередити.
Їздив містом з чужими правами. На проспекті 200-річчя Кривого Рогу поліцейські зупинили водія з підробленим посвідченням. На місці події працювала слідча оперативна група.
Патрульні поліцейські зупинили автомобіль під керуванням 22-річного чоловіка. Під час перевірки документів правопорушник надав підроблений документ. Співробітники відділення поліції номер 4 Криворізького районного управління поліції вилучили документ та направили на експертизу. Наразі за даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 358 Кримінального кодексу України.
У Криворізькій спеціальній школі натхнення відбувся практично-освітній семінар для корекційних педагогів міста. Мова йшла про технології, які допомагають дітям з особливими освітніми потребами в навчанні та соціалізації, розповідає Тетяна Васильєва.
Спеціальна школа натхнення – заклад із 50-річним досвідом навчання дітей з інтелектуальними та ментальними особливостями, а також із розладами аутистичного спектру. За останні 15 років педагоги школи опанували сучасні методики та технології, що сприяють навчанню й адаптації учнів. Своїм досвідом вони поділилися з колегами під час семінару.
Сьогодні саме таке заняття для 34 педагогів, які працюють в інклюзивних і спеціальних класах міста, і вони сьогодні вивчають взагалі тему, як працювати дитиною, яка має ментальні якісь особливості розвитку. Особливо діти з розладом спектру аутизму, як підготувати дитину до школи, як працювати з батьками, як отримувати інформацію щодо дитини, щодо її розвитку, щодо потреб дитини під час освітнього процесу.
У школі діє спрощена освітня програма, передбачені корекційні заняття з розвитку мовлення, ритмики, соціально-побутового орієнтування, а також лікувальна фізкультура. Однак навіть у таких адаптованих умовах деякі учні потребують додаткових засобів комунікації з педагогами і батьками. Тут на допомогу приходять асистивні технології, спеціальні пристрої, програмне забезпечення, планшети, карти, кнопки. Вони допомагають дітям із особливими освітніми потребами опановувати навчальні навички та здобувати необхідні для життя в соціумі вміння.
Більшість всіх дітей, які мають розлади спектра аутизму, вони мають складні порушення мовлення або взагалі немовленнєві. І звідси випливають труднощі, труднощі в комунікації, тому що дитина не може сказати, що вона хоче, що її турбує, що в неї болить. І нам потрібно навчитися її зрозуміти, а при цьому ще навчити її якимсь знанням.
Сьогодні ми познайомимося і поглибимо свої знання про асистивні методи спілкування. Не перший раз приїжджаємо в Натхнення, вони радо зустрічають нас завжди. Цікаві дуже в них семінари, цікавий досвід.
Педагоги школи натхнення знають, універсальних підходів не існує. Важливо створювати умови для розвитку кожного учня. Індивідуальний підхід обов'язковий.
Ми намагаємось знайти сильну сторону в дитини, ми намагаємось врахувати її інтереси. До прикладу, дитина любить тільки цифри.
І вчитель на цифрах її учить кольорам, рахувати, більше, менше, читати, все. Тобто у дитини є мотивація, в неї є бажання, бо це їй подобається робити. Тому ми от навіть таким шляхом працюємо з нашими дітьми.
Активна участь батьків у корекційній програмі – ключ до успіху.
Класний керівник, вона у нас така дисциплінована. Оце мені дуже подобається, бо з такою дитиною треба бути дисциплінованим і так дуже тактично їй розповідати і наказувати, що їй треба робити. От, тому у нас гарні теплі відносини і гарний клас, і тому будь-які рекомендації, які вчитель надає, то намагаємось дотримуватися їх.
Проте інколи батькам і педагогам складно, якщо вони вчасно не визначилися з освітнім закладом чи формою навчання для особливої дитини.
Спрямовувати інклюзивний ресурсний центр під час обстеження не може. Тоді батьки повинні саме опанувати, що є взагалі. Ну, я хочу сказати, що в нашому місті майже для дітей є все. Треба тільки зробити власний вибір в інтересах дитини.
У цьому переконалась і Вікторія. Її донька Софійка перестала говорити ще в ранньому віці. Через труднощі в комунікації з'явилась гіперактивність.
Ми сюди прийшли в п'ятий клас, Соня вже в сьомому. Сказати, ми перейшли, якраз почалася війна, дистанційка, ну нічого, все добре, ми з цим справилися і справляємося і досі. Нам дуже подобається ця школа. У нас пішли позитивні вверх в навчанні, во всьому. Треба бути і з педагогами, і батькам, щоб все це було разом, і тоді буде якийсь результат.
Особливо цінним стало те, що Софійка змогла висловити словами свої переживання через війну. Вона також хвилюється за батьків, коли сама перебуває в шкільному укритті. Завдяки педагогам їй вдалося подолати мовний бар'єр.
Ракети, літаки, почала війна.
У семінарі також взяли участь фахівці Дніпропетровської академії неперервної освіти. Вони приїхали, щоб перейняти практичний досвід роботи з дітьми з аутизмом. Це результат дослідно-експериментальної діяльності школи на всеукраїнському рівні. Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.
27 березня – Міжнародний день театру. Це свято всіх, хто служить мистецтву сцени – режисерів, акторів, сценографів, білетерів, а також відданих глядачів. Сьогодні у мерії вітали з професійним святом майстрів сцени трьох професійних театрів Кривого Рогу.
Сьогодні у Кривому Розі професійне свято відзначають три професійні театральні колективи. Два з них академічні – театр драми та музичної комедії і театр музично-пластичних мистецтв «Академія руху», а також театр ляльок. Попри війну, усі працівники і служителі Мельпомени працюють. Творчі трупи театрів продовжують брати участь у конкурсах і фестивалях та прославляють Кривий Ріг. А глядачі завжди чекають на їхні вистави, особливо прем'єри.
Я хочу сказати, що ані тривоги, ані вибухи, вони не закрили тієї тяги до духовності, до творчості у нашого потенційного глядача. І сьогодні вони потребують, щоб душа трішечки відволікалася від жахливого сьогодення, щоб вони наснагу мали саме в творчості, і творчість, саме театр, це і несуть. Я хочу побажати всім творчим людям, всім служителям Мельпомени переповнених глядацьких залів, натхнення, творчості, вдячності, і щоб наш глядач з упевненістю вірив, що перемога буде.
Також у місті працюють 9 театральних студій. У цей складний час мистецтво має особливе значення. Театр надихає, додає сил і підтримує мешканців.
Коли ми приходимо в театр, кого ми бачимо? Ми бачимо ті, хто нас зустрічають, ті, хто нас проводжають до зали, і ми бачимо актора. І, можливо, вийде режисер, а можливо, не вийде режисер. А там є ціла постановочна група, є люди-консультанти, є різні вистави, є різні, різні складності, щоб вдягнути, щоб актор вийшов в нарядний охайний, щоб була музика, щоб було світло. Це все люди, це все люди роблять. Хоч ми сьогодні живемо в сторіччя технологій, але людину ніхто не замінить, і тому віват актер, віват театр.
Сергій Лисиченко розповідає, захоплення лялькою почалося з дитинства, з першої вистави. І, розгадавши усі її таємниці, майстер вже 40 років підкорює уяву малого глядача.
Працювати важко, але завжди приємно, тому що глядач приходить. В суботу та неділю ми працюємо для них. І діти дуже-дуже задоволені, вони сприймають. Ви бачили, які в них очі, очі просто світяться. І нам дуже приємно для них працювати.
Невід'ємною складовою діяльності криворізьких театрів залишається благодійність, виїзні вистави і концерти для військових, поранених, що перебувають у місті на лікуванні, переселенців. Велику криворізьку театральну родину сьогодні вітали у мерії з професійним святом.
Всі ті нові спектаклі, котрі ви готуєте, це особливо зараз в умовах війни, це дуже потрібно для мешканців нашого міста, і я впевнений, що ви і в подальшому будете працювати над цим, робити все для того, щоб створювати новий культурний простір. Здоров'я вам, хай вам щастить і щоб вам повезло у вашій творчості, щоб кожен із вас був особистістю і кожен із вас мав творче майбутнє. І тільки разом У нас буде і мир, і злагода, і буде розвиток, великий розвиток культури. І ми для цього будемо все робити разом.
Тетяна Васильєва, Андрій Славний. Цей день.
На сьогодні це всі новини. Більше на нашому сайті та на офіційних сторінках телеканалу у соцмережах. Я прощаюся з вами до завтра і бажаю тільки добрих новин.
Одяг ведучої від студії одягу "Вовк".